Музика, повітряні кульки, атмосфера урочиста. За лічені хвилини сквер юність заповнюється вщерть. Сюди сходяться дорослі діти та юні баскетболісти. Саме для останніх подія особливо актуальна. Я желаю всім вам, вам займатися спортом, бути сильними, бути чесними, допомагайте друг дружки і почаще посещайте спортивні площадки. Ребята, поздравляємо вас з відкриттям спортивної площадки для ігри в уличний баскетбол. Цей стрітбольний майданчик, перший подібний у кривому розі, далеко не єдиний проект, що його реалізувала група «Метинвест» в рамках програми соціального партнерства Місто нашими роками саме у цьому місці. З 2013 року у благоустрій скверу юність корпорація вклала більше мільйона гривень. Ви пам'ятаєте, який був сквер «Юність»? ще буквально три роки назад. Ви пам'ятаєте, ми тут з допомогою комунальних підприємств. Только бур'янка косили для того, щоб люди хоча б не задихалися на тамброзії. Ну сьогодні мовіті ви за два года. Благодаря компании Метинвест, благодаря Центральному горного водійному камбінату. І сьогодні ми горім дійсне слова Дмитрию Дмитрію Шевчику за те, що очередной проект реалізований в сквірі юнаць. Разом із дитячими спортивними майданчиками площадка для гри у вуличний баскетбол перетворює сквер юність на справжній осередок активного відпочинку молоді Саксаганського району. Главная задача это была тоже насытить сегодня так скажем, меристопрепровождение детей, чтобы как мы говорим, то есть ну за то одно дело забрать с улицы, а сегодня сделать так, чтобы они больше занимались сегодня модно быть спортивным, да, и заниматься спортом. Поэтому сегодня мы ставили основную задачу. Это развитие спорта в районе. Авторство, конечно, этой замечательной площадки принадлежит. нашему спорткомитету районному, то есть они выступали как бы проектантами. Метинвест заинтересовался этим проектом и сегодня мы видим его реализацию. Он очень важен и своевременен, поскольку направлен на развитие физической культуры, спорта, здорового образа жизни среди наших же собственных детей. Среди детей, которые живут в этом районе. И я думаю, что это на пользу всем деткам Кривого Рога. И сегодня можем уже с уверенностью сказать, что э, эта площадка э, Появилась здійс и і востребована, тому що це видно по ребятам, которые сегодня сюда пришли. Також Дмитро Шевчик наголосив, важливо, аби майданчик завжди був відкритий для усіх бажаючих. Районна влада пообіцяла забезпечити доступ, а заразом і приводити до ладу спортивний об'єкт. Самі ж юні баскетболісти від площадки просто у захваті, причому вразила їх не лише сама наявність, а й спортивні характеристики. Да, я тут недалеко живу, мне лучше ближе сюда приходить, играть, поэтому это очень хорошо, что я здесь поставил. Мне понравилось, что резиновый порт, очень удобно, мягко, ну, не скользит, можно свободно бегать и ну, очень нравится. Я считаю, эта площадка нам поможет перед соревнованиями, она нам поможет подготовиться здесь из-за качества этой площадки. Сетка, хорошее покрытие, хорошее кольцо. Я ну, благодарю Мединвесту, что они нам сделали такую чудесную площадку. Одразу ж після відкриття майданчик застосували вже безпосередньо за призначенням. У міні-турнірі зі стрітболу зійшлися команди шкіл району. При зері змагання відзначили медалями та кубками.